Іноді бувають такі дні, що хочеться приготувати щось смачненьке, солоденьке. Тож сьогодні, якщо у вас є настрій, світло і гарне самопочуття, пропоную зробити це для ваших рідних, коханих або наших героїв. Давайте приготуємо смачну солодку грузинську пахлаву.
Для приготування смаколика нам знадобиться 350 грамів борошна, 200 мл сметани, 500 грамів волоського горіху, 200 грамів масла, яйце, чайна ложка соди, кориця, кардамон та мед. Для початку беремо 200 грамів масла, або можна взяти маргарин, і натираємо його на терці, або можна взяти сікач і посікти його. Після цього ретельно вмішуємо солодковершкове масло в борошно. Далі до нашої суміші будемо додавати 200 мл сметани. Я використовую ваги, аби не помилитись. Потім в тісто додаємо 1 чайну ложку соди, а також одне куряче яйце. Після того, як додали всі інгредієнти, все вмішуємо в наше тісто, доки воно не стане однорідним та не буде відлипати від рук. Згодом ми відправимо його на 1 годину в морозильну камеру або на 2 години в холодильник, як вам зручно, і будемо готувати начинку. Головний секрет та лайфхак цього рецепту – це горішки. Їх потрібно підсмажити в духовці або на сковорідці приблизно 7 хвилин. Це надасть особливого смаку нашій страві. Блендер допоможе порізати нам волоський горіх. Дуже смачно, коли горішки не зовсім дрібно порізані, а ось приблизно як на відео. До горішків додаємо цукор та корицю і кардамон. Змішуємо нашу начинку.
Тепер готуємо наше деко, на якому ми будемо смажити пахлаву. Беремо соняшникову олію і змащуємо його, аби пахлава не пригоріла. Наше тісто дістаємо з холодильника та ділимо на 4 частини. Кожну частину розкачуємо максимально тонко, настільки, наскільки тонко у вас вийде. Після того, як розкачали, обережно згортаємо тісто на скалку і розправляємо його на деко. Це, власне, і буде перший шар нашої пахлави. Зверху присипаємо горішками з цукром та спеціями. Начинку важливо розподілити на три частини, тому що ми так будемо робити з кожним шаром тіста. Те саме ми робимо з іншими шарами тіста. Розкачуємо якомога тонше і викладаємо зверху начинку. Я з однієї сторони зробила горіхи з корицею, а з іншого горішки з кардамоном, аби спробувати, з чим же смачніша буде пахлава. Далі розкачую третій шар тіста і також присипаємо зверху горішками. На цьому етапі ми висипаємо всі горішки, які у нас залишились, тому що четвертий шар – це вже фінальний, і будемо розрізати нашу пахлаву. Далі беремо гострий ножик і розрізаємо нашу пахлаву по горизонталі та по вертикалі. Важливо розрізати її саме зараз, тому що потім після випічки це буде трошки важко зробити. Формуйте такі шматочки, які вам до вподоби, і такого розміру, якого ви хочете. Далі будемо прикрашати кожен шматочок волоським горіхом. Можна прикрасити і будь-яким іншим горіхом, який у вас є вдома. Випікаємо 30 хвилин при 180 градусах. Після цього дістаємо, змащуємо медом і знову відправляємо на 5-6 до 10 хвилин. Потрібно дивитись по готовності. Готову пахлаву дістаємо і, доки вона гаряча, ще раз розрізаємо там, де ми вже виконували надрізи. І, звичайно ж, викладаємо в тарілочку і смакуємо з кавою, чаєм або з чим ви любите. Пригощайте наших героїв, близьких, рідних та коханих вам людей.